Вітання, Україна. А, Друзі, мабуть, ви всі чекаєте на гарні новини, і вони обов'язково будуть, але, мабуть, пізніше. А, Зараз е, досить таки тяжка ситуація на фронті, і хоч потихеньку почав поступати там сто п'ятдесят п'ятий калібр, але все-таки критична перевага в тій же авіації каби і фаби, а дуже, ну, це така нагальна проблема, мабуть, я б назвав би її проблемою номер один на фронті. І я, чесно кажучи, не сильно вірю, що ми і в цьому році отримаємо еф шістнадцять, а еф шістнадцять є ключ до вирішення цієї проблеми. І тут де вилазить наступна проблема, набагато більша. Наші так звані союзники і партнери а, дають озброєння рівно в тих кількостях, щоб нас е, окончательно не заколбасили. І ті ж потужні системи, які є в країнах Заходу, які в великих кількостях. Ті ж еф шістнадцять сто штук нема проблеми з запасом ракет для нас дати. І ті ж Абрамсів в пустині Невада стоїть дванадцять тисяч, да? І чотири тисячі на озброєння в армії. Нам дали тридцять одну штучку, тридцять одну штучку. І там, ну, я буду перелічувати до вечора все це. Я не бачу е, реальної зацікавленості в тих же США, щоб вони дали нам таку кількість зброї, і ми змогли, ну, в прямій війні виграти у Федерації. І те же саме Євросоюзі. Щось дають, домовляються, где-то переговори, якісь в сраці шукають формули миру, хтось з ким зустрічається, про що і ні о чому. Це таке, що попало, да, і зверху бантик. Стосовно ж самих військових подій, а, уже два роки пора давно відсторонити ці срані військові, типу, по назві адміністрації від ф-, будівництва фортифікацій, або завести, як то вимагає закон, військових у військовій адміністрації. І оці тотальні розкрадання коштів, і ці всі голови адміністрації, яка ця морда Синєгубов, замість того, щоб сидіти в в'язниці, він на телебаченні розповідає казки. Кому ти розповідаєш? Вийдьте, поїдьте по фронту, по всьому тисячокілометровий, подивіться, є ці фортифікації чи ма-, чи нема. Хто кожен день на фронті, від чітко їздить по позиціям, він бачить, воно є чи нема. Е, народу можна масло в вуха заливати або смалець із своїх шмарамарафонів узурповано абсолютно медійне поле, що попало. Ну от то, що ви будете брехати, що воно є, і воно ж не появиться. Розумієте? А із-за того, що нема, кожен день хтось має гинути. Да?
Така ситуація. Я вже не кажу за мобілізацію і за відповідальність тих, хто прямо по закону відповідає. Да? Не ТЦКшники мали би ловити з ментами е, людей по вулицям, а ті, хто по закону, це президент, Верховна Рада і Кабмін, змотивувати людей для того, щоб вони йшли в війська. Ну, тут можна до вечора говорити, я вам скажу так, ці особи, які два роки керують війною, в повній мірі себе проявили, із здобутків не можу показати себе нічого, ну, не можу сказати, що які в них здобутки. Це цивільні особи, які навіть самі ніколи не служили, і в тому числі в нас і законодавча влада, да, покажіть мені законодавчі ініціативи, які направлені на поліпшення стану військовослужбовця. Ну, зараз будемо перелічувати. Підвищення покарання для військових, закон про мобілізацію і так далі. І за всіх остальних теж. А всі ухилянти, да, це держслужбовці, правоохоронці і так далі, поховалися за законом про мобілізацію. А воювати хто буде? Василій Петро на вулиці, так і тих уже немає. Ну, тут питання дуже просте. Ми можемо змінити ситуацію на свою користь тільки через виборче право, реалізувавши його, да, переобравши і президента українця, вибравши патріота, і Верховну Раду, привезши туди патріотів українців. Для цього Верховна Рада, да, мала б об'явити вибори президента і аналогічно Верховної Ради в умовах воєнного стану, невоєнного стану. Ваша Конституція на паузі. Це все з юридичної точки зору можливо. Немає тільки бажання. Ну нічого, воно колись появиться. І сподіваюсь, що це буде не так швидко. А ви, друзі, доєднуйтесь до нас і хто чим може, хто допомагаєте в підрозділах, хто донатьте своїм підрозділам, бо без цього буде дуже складно. Так, вкратце маємо ситуацію досить складну, але обов'язково треба не тільки вірити в перемогу, а й щось робити для цього. Для цього кожен на своєму місці має щось робити, щось для перемоги. Хто донатить, хто ремонтувати машини, хто просвіщать там юристи і адвокати, да, за ситуацію, куди нас завели, чому немає стану війни, чому є воєнний стан. Не сидіть на сраці і не ховатися, і не никатися. Ну, і буде все нормально в нашій державі. Ми обов'язково переможемо. Слава нації, віримо в З С У. Федерації, ви поняли, маленьке бункерне мило обов'язково відправиться до Кобздоха. Всіх обняв.